Не будуйте великий будинок, його постійно потрібно прибирати. Не купуйте велику земельну ділянку, за нею постійно потрібно доглядати. І коли цього всього небагато, то ви від цього отримуєте задоволення. Ви не стаєте рабом свого будинку, ви не стаєте рабом своєї земельної ділянки. Ви просто живете в задоволення. Що скажете? На каналі все про будинки сіп-панелей.
Ну, якщо вже питають, що скажете, ну то я вже скажу, знаєте, я ж не буду себе лишати такого задоволення, щоб щось не сказати. Чи щоб щось сказати, вибачте. Згідний. Тільки в тому випадку, якщо у вас немає достатнього фінансування. Якщо у вас є лишніх пару лямів зелені, це відео не для вас. <laughs> Тому що, ну, мені особисто подобається, ну не то щоб великі будинки, але мені подобається велика територія. От я би хотів мати будинок з великою територією, наприклад. Щоб соток було 100. Щоб не було сусідів біля мене, які там сваряться зранку, чи бухають вночі, чи ще щось. Ні. Хай буде будиночок маленький, ну, відносно так, скількись квадратів, а територія велика. От я би хотів. Ну, тут якраз і постає основна суть цього відео. На це нужны деньги, щоб доглядати за цією територією. 100 соток. То не є вже прям така велика, да, територія, ну, але і не є вже така ж маленька. І навіть якщо це буде газон там з якимось садочком навколо хати, все одно треба доглядати. І, ну, це треба садівника все-таки. І на це треба гроші. Ну, якщо нема фінансів, то, звісно, тоді 6 соток. І, як то кажуть, газонокосарку в зуби і яла. Так само і з будинком. <clears throat> Звичайно, хотілося б побільше. Ну, я думаю, ну скільки там на сім'ю з трьох дітей мінімально треба. Кажу, сім'ю з трьох дітей, вибачте, на сім'ю з трьох людей, ну скільки мінімально було би, наприклад, для мене особисто, да, давайте. Ну, було би взагалі так от, супер 200 квадратів. Ну, 200 квадратів. У мене сім'я невеличка з трьох людей, я, дружина і мій син маленький. 200 квадратів. А давайте я трошки собі повізуалізую, помрію. Будинок 200 квадратів і земля 100 соток. Все. Що я багато хочу? <laughs> Осталось только заработать денег.
200 квадратів. Ну от. Хай буде, я не знаю. Ні, 200 мало, напевно. Я собі почав зараз думати, мріяти. Хай буде 100 квадратів хол з кухнею, типу студія, да, з виходом на вулицю, там перший поверх. Ну, там хай буде туалет, чи ванна на першому поверсі. Коротше, 100 квадратів. Ну, а в принципі, чого? А на другому поверсі теж 100 квадратів. Спальня, щоб була 30, велика. Дитяча 20. Кабінет 25. <laughs> Це вже скільки? 20, 45 і 30, 75. І, ну, гардероб хай буде 20. І туалет 10. Хотілося б туалет з ванною теж, щоб було. Ні, ну 20 це велико, ну 10 хай буде, да? Ну, можна сказати, бо може би і хватило 200. Ну, от ви поняли приблизительно мої запроси. Як би я хотів. Вот так. Ну і 100 соток нормальочок. Нормально. Ну, хай не 100, хай 50, добре. Хай вже буде 50. Хай не 100, хай 50. Уболтали. 50 квадратів, 50 соток. Ну, якщо 50 соток, тоді треба додати ще 20 квадратних метрів до будинку. Знаєте, тут типу як цей. Тут залазить, тут вилазить, тут залазить, тут вилазить. Типу якось отак, коротше. Ви вже оприділіться, будь ласка. Ось я трохи помрію, помечтаю. Да. Такі якісь дерева посадити. А, і щоб був вихід до річки. А з другого боку, щоб був якийсь ліс. Дивіться, мені не треба заборів трьохметрових, кованих, оцих всіх. Ні, мені цього не потрібно. Ну, заборчик якийсь треба, щоб не лізли всякі тваринки на територію. П'яні. <laughs> Випивші. А так, би мені хватило. Ну, на це треба деньги. Тому я кажу, типу, я з цим чудовим автором згідний. Але якщо є якийсь ситуаціон, де є фінансіон, то якби можна чуть-чуть більше. Чуть-чуть. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть більше. Ну так, чуть-чуть. Ну, так, ну, чуть-чуть. Скільки б не було, буде замало, я то знаю. Ну, чуть-чуть більше.
Що, в мене великі запроси, чи що? Я вас прошу. У нас тут майже, ну, виїзд за місто майже кожен другий так живе. Ну, чуть перебільшу, согласен. Слухайте, помріяти можна, можна сказати, ви не мрієте. От і я помріяв тут з вами, просто ви стали свідками, знаєте, того процесу. Ну, стали та й стали, ну то що. Давайте, йду я в наступне відео мріяти, а ви за той час будьте ласкаві, поставте лайк і підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити нових моїх мрій.